Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гілкоріз від компанії Husqvarna, а саме модель серії Aspire P п'ять P чотири A. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги. Отже, почнемо. Відкривши пакування, а саме картонну коробку, в котрій постачається соло-версія даного інструменту, ми бачимо, що у комплекті у нас присутня уся необхідна технічна документація, як завжди, в тому числі українською мовою. Також, звісно, у нас присутній сам інструмент, і до нього у нас є олива для змащення ланцюга, захисний кожух на шину, звісно, шина з ланцюгом, комплект кріплень для спеціальної системи зберігання, котра може синхронізуватись з системою Storage Rail від компанії Husqvarna. Отже, цей гачок ми можемо вмонтувати в цю систему та зручно зберігати наш інструмент безпосередньо на робочому місці. Як ви, певно, вже помітили, у даному комплекті у нас відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо маєте акумулятори та зарядний пристрій від цілого переліку брендів або від вашого попереднього інструменту компанії Husqvarna. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Довжина шини тринадцять сантиметрів. Крок ланцюга одна четверта дюйми. Швидкість обертання ланцюга п'ять метрів на секунду. Вага інструменту одна ціла три десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Спершу акцентуємо вашу увагу на швидкій заміні та встановленні ланцюга, а також можливості його підтяжки. Для підтяжки ланцюга у нас присутній шестигранний ключ, котрий зручно знаходиться в руків'ї самого інструменту та зберігається за допомогою спеціального магніту. Отже, даний ключ ми встановлюємо біля шини та підтягуємо наш ланцюг. Переходячи до задньої частини інструменту, ми бачимо те, що у нас є дві зони, котрі дуже добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. Це у нас зони хвату інструменту. Відповідно, завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках навіть під час тривалої роботи. Далі, друзі, бачимо присутність вентиляційних отворів біля мотору самого інструменту. Вони у нас є для того, щоб інструмент краще охолоджувався та міг працювати більш тривалий час без перерви. У нас є також системи захисту. Для того, щоб надати вашій увазі ці системи, ми тут підготували акумуляторний блок. Отже, встановлюючи акумуляторний блок, ми бачимо те, що інструмент у нас просто так не запускається. Для того, щоб запустити інструмент, нам, по-перше, потрібно натиснути на клавішу увімкнення. Далі ми бачимо зарядженість нашого акумулятору, отже, постійно можемо контролювати роботоздатність нашого гілкорізу. А також ще однією системою буде спеціальний важіль, котрий знаходиться з бічної частини руків'я. При натисненні на цей важіль з будь-якого боку ми вже можемо починати роботу. Додатковий захист також забезпечує спеціальна пластикова проставка, котра захищає руку оператора. А також під час зрізу у ваш бік не летить ніяке гілляччя чи стружка завдяки додатковому захисному кожуху, котрий використовується навіть безпосередньо під час роботи. Отже, як висновок ми маємо компактний, з чудовою ергономікою, надійний інструмент від компанії Husqvarna. А за рахунок того, що він відноситься до серії Aspire, його можна комбінувати з системою Aspire Storage Rail за допомогою спеціального гачка, а також можна зробити з нього висоторіз за допомогою спеціального приладдя, котре ви можете знайти на сайті SwedenToolsKievUa. А наші фахівці допоможуть вам зробити правильний вибір та отримати інструмент саме під свої потреби. Подякував та побачимось!